Що лякає в просвітленні людей, які чули про нього лише з книжок та фільмів? І чому люди прагнуть просвітлення? Вітаю на каналі She Singular, місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звуть Надія. Я розповідаю про усвідомлення, пробудження, просвітлення. Називайте, як забажаєте. Зі мною не буде лагідно, але буде дуже точно і красиво. З книжок, старих фільмів, документальних джерел ми дізнавалися про те, що існують люди, які відходять від звичайного соціального життя, поринаючи в духовні практики. Храми Тибету, ашрами Індії, монастири, аскетизм, довготривалі медитації. Всі бачили, що люди, які йдуть за духовним, відмовляються від усього. Чи ви не запитували себе, чому так відбувається? Але я поправлю трохи питання, бо вірніше воно буде звучати, якщо пролунає в минулому часі. Чи ви запитували себе, чому так відбувалося? Саме так, бо в сучасному житті все змінилося. Звісно, є ті, хто полишає своє мирське життя, пережив досвід просвітлення, але зараз це відбувається не в таких великих масштабах. Історично склалося, що суспільство дуже обережно, а то і з острахом відноситься до того, чого не розуміє. Часто тих, хто відрізнявся, могли звинувачити в проблемах громади. Через низьку освіченість незрозуміло ставало для них небезпечним, а тому викликало страх. І люди, які були часто вразливі через свій стан, були змушені віддалятися від суспільства. Іншою причиною було те, що навколишнє ставало непотрібним тягарем. Ці люди відділяють себе від зовнішнього світу, бо не можуть його прийняти або відповідати йому. Обов'язки, нерозуміння близьких, неможливість виконувати свою функцію – це все ставало непід'ємною вагою, і людина вирішувала покинути своє місце минулого життя. І перша, і друга причина стають поштовхом для усамітнення. Але ж чому? Чому раптом людина перестає бути нормальною в лапках людиною? Це спрага. Спрага, яку неможливо втамувати. Це відчуття, що ти не там, не в тому часі, не в тому місці.
І ти починаєш шукати чому. Це пошук покою, бо всередині постійно вібрує. Це не я. Я не відчуваю себе, я наче живу в іншій людині. Або я якийсь зламаний, всі живуть, а я ні. Чи це не моє життя? Чому я так живу і де моє справжнє місце? Когось цей пошук ламає, бо це великий тягар, і людина, буває, тягне його все життя. І дуже часто через це людина може уйти в залежність. Але є інші, ті, хто перевів свій пошук ззовні всередину себе, ті, хто здався і відпустив все, що тримало. Вони переступили поріг і їх втягнуло в стан, який не просто тиша, не просто благість. Це стан дому, наче ти прокинувся в дитинстві, де для тебе цілий світ. Це споглядання світу через відкриття світу через тебе. Я не стану детально описувати цей стан, бо ваш розум обов'язково зробить з цього концепцію і буде намагатися підігнати все під цю концепцію. Але ці всі люди знаходяться в стані «Я є». Зараз інший час, інші можливості реалізувати себе навіть в просвітленні. Ти просто знаєш, що ти хочеш робити або що тобі треба робити. Я часто роблю акцент саме на усвідомленні, бо усвідомлення – це тільки один із перших кроків. Крок за кроком ти намагаєшся пройти цей місток, але коли проходиш, оглядаєшся і бачиш, що не існувало ніякого містка, бо все навколо один простір, і ти також. І тут починається зовсім інший рівень присутності. Це найбажаніше, найнеобхідніше, що змінює життя повністю. І ніхто вам не каже про це, але я скажу. Бо ви це шукаєте у всьому. Ви шукаєте це в батьках, в партнері, в дитині і навіть в роботі. І це тотальне прийняття вас, безумовне прийняття вас і ваше прийняття у відповідь. Бо кожна, кожна людина бажає бути прийнятою з усім багажем, з усіма страхами, демонами, тарганами. Навіть не кохання ви всі шукаєте. Ви шукаєте визнання і прийняття. Але ви його не знайдете в інших, бо вони самі голодні.
Тож, готові далі? До зустрічі в новому ролику. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та діліться роликом, якщо резонує.